І ми повертаємось до ситуації на Волині, де триває бурштиновий бунт. Напередодні там заблокували трасу на Варшаву. Пізніше правоохоронці її розблокували, затримавши заразом вісімдесят учасників протесту. Сьогодні бурштинокопачі погрожували зробити це знову. Яка ситуація зараз на місці? Запитаю нашого кореспондента Олександра Курсика, який вже мусить з'явитися на прямому зв'язку зі студією. Саша, доброго дня. Отже, де ти зараз знаходишся, де зараз епіцентр подій на Волині, що там зараз у вас відбувається?
Вітаю, колего. Ми далі знаходимося у Маневицькому районі, поблизу села Лісове. Саме тут вчора був епіцентр усіх бурштинових подій. На зараз це село оточене з усіх сторін працівниками міліції. Встановлено чотири блокпости. На блокпостах працівники міліції перевіряють усі автомобілі, пасажирів. Їх мета, як вони пояснюють, не допустити знову е, усіх бурштинокопачів або бажаючих людей незаконно видобувати цей камінь до урочища, де вчора сталося, е, сталося заворушення. Бурштинокопачі натомість, до речі, погрожують, що, можливо, зараз, у ці хвилини, щойно нам надійшов дзвінок, що вони хочуть і, можливо, спробують перекрити знову міжнародну трасу Київ-Варшава. Зроблять це чи не зроблять, ми будемо за цим слідкувати. І водночас місцеві жителі цього самого села Лісове налякані, їм така ситуація не подобається, ці конфлікти. Велика більшість мешканців цього села взагалі не видобувають бурштин, не розуміють, що відбувається, чому чужі люди, зокрема з Рівненщини, приїхали до них у ліс видобувати цей камінь, створили цей конфлікт, вони не знають. Натомість усі нарікають, і бурштинокопачі, і місцеві мешканці, до речі, навіть самі працівники міліції, що на рівні держави, на рівні Верховної Ради ні закони не приймаються і ніякому, ніяк не врегульовується видобування цього каменю. Прошу пряму мову.
Можна було б зробити, звісно, легалізувати все, правильно. Це ж простіше простого, що не може ніхто організувати це, зробити одного старшим назначити, якихось пару людей, щоб там копали свободно, платили гроші на сільську раду, віддавали там якийсь процент, заробляли собі і людям.
На даний час поблизу села Лісове навколо нього знаходиться п'ять сотень правоохоронців. Нагадаю, утворили чотири блокпости. За нашою інформацією, неперевіреною, бурштинокопачі збираються і зараз планують дві атаки. Перша, вони планують перекрити трасу Київ-Варшава. На той час, коли працівники міліції поїдуть злагоджувати цей конфлікт і розблоковувати трасу, вони планують зайти на те саме урочище, де були позавчора і вчора вранці. Підтвердиться ця інформація чи не підтвердиться, ми зможемо повідомити наших глядачів уже в наступному випуску Т С Н. Колего.
Дякую, Саша. Це був наш кореспондент Олександр Курсик з Волині. Найголовніше, що ми почули, що траса Київ-Варшава знову може бути перекритою. Зважайте на це.